От ви були поляками, я поляком, то ми б сказали: правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусією. Отака історія. Ну, я тільки сьогодні спілкувався з людьми, які намагались там полякам трошечки вищестоящим пояснити, що може, давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автомата вообще там чи з зеніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ті дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій дерибан денег, у них просто все по-інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися за невеликі гроші, робити, ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей черепушка, українців, дуже добре працює, IQ дуже добре працює. У європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміло їх обійти і теж на це всьому заробити. Теж на це всьому заробити. Вони зараз і безпеку собі підняли, і грошей намутили, і перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплательщика, понял?